Автоматичний гематологічний аналізатор LabAnalyt BH-6180 – це лабораторний прилад нового покоління з повним функціоналом 6 діф аналізатора та продуктивністю 110 тестів за годину. Неперевершена точність завдяки технології фарбування нуклеїнових кислот, а також завдяки багатокутній лазерній проточній цитометрії, що дозволяє досліджувати нейтрофіли, лімфоцити, езинофіли, моноцити та базофіли. Нова технологія оболонкового імпедансу для рівномірного потоку клітин через апертуру, подвійний канал для дослідження тромбоцитів та підвищена точність для низького рівня лейкоцитів. Вакуумні пробірки як для капілярної, так і венозної крові та зручні штативи для розміщення зразків на борту приладу і їх подальшого транспортування в зону дослідження зразків. Автоматичне перемішування зразків для ефективного та точного аналізу, що заощаджує час лаборанта на підготовку до тестування. Наявність функції проколювання кришки. Позиція екстрених зразків з можливістю використання різних типів пробірок. Загальна кількість досліджень при підключенні повного пакету реактивів складає 121 дослідження. Серед них дослідження гемопоетичної прогеніторної клітини та дослідження параметрів рідин організму, зручне програмне забезпечення, керування за допомогою сенсорного дисплею, що робить роботу зручною та ефективною. Наявність функцій повторного тестування зразків у випадку виявлення аномальних результатів. Легке проведення калібрування та контролю якості, що постачаються лабораторією Гранум. Велика кількість режимів роботи для ефективного використання реактивів та економії ваших коштів. Сучасний, надійний, швидкий.